Добрий день, етер SLAWA TV традиційно розпочинаємо з найважливішого. Лише об'єктивна дійсність у новинах Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску просто зараз. Орбан знову проти. Євросоюз не зміг ухвалити спільну заяву на підтримку України. Єдина країна, що заблокувала документ – Угорщина. Що цього разу не влаштовує Будапешт? І чому саме переговори про вступ України до ЄС стали для Орбана проблемою? Північна Корея готує шість тисяч солдатів для війни Росії проти України. За даними південнокорейської розвідки, Кім Чен Ин може перекинути військових до Росії вже в липні або серпні. Чим Кремль розраховується за живу силу і чи стане це новим етапом ескалації? Замість іграшок – військова форма, замість школи – допити та побої. Польські науковці задокументували сотню свідчень воєнних злочинів Росії проти українських дітей. Як виглядає життя дитини в окупації і хто повертає викрадених? Розповіді, що не залишають байдужими, почуєте в матеріалі Інни Білак. Євросоюз не зміг одностайно ухвалити заяву на підтримку України. З двадцяти семи країн-членів ЄС лише Угорщина виступила проти документу, в якому ЄС декларує підтримку встановлення миру в Україні, засуджує російські атаки та підтверджує готовність посилити тиск на Кремль задля припинення війни. Але найбільше невдоволення в угорської сторони викликало те, що двадцять шість лідерів ЄС виступили за відкриття першого кластера у вступних переговорах з Україною. За словами глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, під безперервним вогнем Україна ухвалює реформу за реформою, виконала всі завдання та заслуговує на це. Натомість угорський прем'єр-міністр назвав це рішення проблемою.
Problem is the war.
Проблема полягає у війні. Якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, інтегруємо війну, і ми не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває в стані війни і становить для нас безпосередню небезпеку.
If we integrate, if we would integrate Ukraine into the European Union, we would integrate the war. And we would not like to be together in one community with a country who is in war and represent an imminent.
I think, in my view,
Я вважаю, що позиція, яку займає пан Орбан, є дуже-дуже прикрою, і підхід, який він обрав щодо України загалом і з європейської точки зору, заслуговує на жаль і є дуже проблематичним. Ми робитимемо те, що завжди робимо, і будемо переконувати і взаємодіяти в усіх питаннях, що стоять перед Європейським Союзом, але, зокрема, щодо вступу України до ЄС.
Служба зовнішньої розвідки України попередила про посилення російських гібридних атак проти Молдови. Це пов'язано із самітом ЄС Молдова у Кишиневі на початку липня. Там планують відкрити перший кластер у перемовинах про вступ Молдови до Євросоюзу. За даними українських розвідників, Кремль робить ставку на розкол Молдови. За протидію євроінтеграції Кишинева та просування проросійських сил відповідає перший заступник голови адміністрації Путіна. Головне його завдання – сформувати проросійський уряд. За допомогою мережі прокремлівських ботів Росія поширює фейкові відео, стилізовані під провідні європейські медіа, аби дискредитувати президентку Маю Санду. Окрім того, створює безпекові загрози. Під прикриттям чемпіонату з кікбоксингу до Кишинева намагалися в'їхати російські та білоруські спортсмени з військовим минулим. Молдова зі свого боку заявляє про цілеспрямовані зусилля Москви дестабілізувати країну напередодні вересневих парламентських виборів. Європейський Союз отримав від США новий проєкт торговельної угоди. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Брюссель готовий до переговорів. Утім, не виключено, що домовленості з Вашингтоном не буде. Водночас США та Китай остаточно узгодили мита і підписали торговельну угоду. Документ закріплює зобов'язання Пекіна постачати ці рідкісноземельні метали у стабільному обсязі. Міністр торгівлі США Говард Лутнік зауважив, що це частина ширшої стратегії Вашингтона. У відповідь США готові скасувати запроваджені раніше обмеження на експорт до Китаю етану, програмного забезпечення для мікрочипів і компонентів для реактивних двигунів. Президент Трамп зауважив, США не збираються вести переговори з усіма, інших поставлять перед фактом збільшених мит.
We're not gonna make deals with everybody. Some we're just gonna send them a letter, say, thank you very much.
Ми не збираємося укладати формальні домовленості з усіма.
You're gonna pay twenty-five, thirty-five, forty-five percent.
Деяким країнам ми просто надішлемо офіційного листа, подякуємо і встановимо мито в розмірі двадцять п'ять, тридцять п'ять або сорок п'ять відсотків.
That's the easy way to do it. My people don't wanna do it that way. They wanna do it, some of it, but they wanna make more deals than I would do.
Це простий і ефективний спосіб дій.
But we're having some great deals. We have one coming up maybe with India, a very big one, but we're gonna open up India.
Щоправда, мої радники прагнуть підходити до цього інакше. Вони хочуть, окрім тарифів, укладати більше угод, ніж зробив би я.
In the China deal, we're starting to open up China, things that never really could have happened.
Але навіть попри це, у нас вже є кілька надзвичайно вигідних контрактів.
And the relationship with every country has been very good.
Можливо, незабаром буде підписано велику угоду з Індією.
Last month, we had zero.
І в межах домовленостей із Китаєм ми починаємо відкривати нові можливості, те, що раніше здавалося нереальним.
I was with Howard and Scott and Texas Instruments the other day.
Викрадене дитинство. Польські науковці документують свідчення злочинів росіян проти дітей в Україні. Історії задля безпеки анонімні і з перших вуст. Поляки взялися за важливу місію у березні дві тисячі двадцять другого. Збирали докази злочинів проти жінок, розстрілів цивільних у зелених коридорах. Воєнні злочини проти дітей, кажуть, збирати було найважче. Інна Білак розповість докладніше.
Отут той усі эти.
Да, тут три було тіла, вон даже кості пооставалися.
Це ось тут був осколок, во він так от, во. Він, він спав на ній, він просто нижче спав, він головкою спав отут, не тут вище, а ось тут він спав якраз цей снаряд.
Да, він спав на їх. О Боже.
Отут він, от він, во, я вам покажу, от так, такий він лежав.
Сотню таких історій про дітей, скривджених росіянами під час війни, зібрали польські науковці з центру Лемкіна, що діє при інституті Пілецького. А документували журналісти та волонтери у десяти українських областях, аби надати світу ще щонайменше сто доказів злодіянь Російської Федерації.
Ten raport jest nie tylko zbiorem świadectw, fragmentów świadectw wybranych przez pracowników i współpracowników Centrum, ale zawiera także nową strukturę podporządkowaną przede wszystkim założeniom prawa międzynarodowego.
Цей звіт є не тільки збором свідчень, але має нову структуру відповідно до засад міжнародного права, який це злочин, якого типу. Аби кожен, хто візьме до рук цей звіт, міг побачити, якого типу порушення права, права міжнародного проти людяності вчинені владою та військом Росії.
Jakie zbrodnie, jakiego typu zbrodnie, tak aby każdy, kto
Частину історії з польськими колегами поділилися у благодійній організації Save Ukraine, котра рятує і реабілітує викрадених Росією дітей. сімсот їм уже вдалося повернути, і це більше половини від усіх врятованих Україною. Менеджерка проекту Ксенія Колотюк, яка й сама була дитиною в окупованому дві тисячі чотирнадцятого Донецьку, нині фіксує випадки насилля над українськими дітьми в окупації.
Злочини, з якими ми стикаємося, це психологічне, це фізичне та сексуальне насильство, та також це наслідки мілітаризації, коли дитина примусово була долучена до армії. Родини, які прибувають до нас до центрів, вони не мають майже нічого, у ліпшому випадку це є рюкзак у них. І ми маємо надати їм всі базові потреби і допомогти їм відновитися, допомогти стати на ноги.
Ірина Іваннікова з Херсону. Рік в окупації не згадати без сліз. Росіяни забрали усе. Чоловіка тримали в одній із катівень та жорстоко били. чотирнадцятирічного племінника вивезли в окупований Крим, нібито із школою на відпочинок. Його мати давно померла, тож рятувати хлопця подалася Ірина і фактично його викрала.
М, І він казав, що нас заставляють м, е, м, слухати гімн, вставати і е, по русським книжкам заставляють навчатися. Коли ми його забрали, а він такий був м, трошки м, вс- м, завжди сумний. У нього було втримать в руках, е, тремтіли руки.
Родині Ірини через Крим таки вдалося виїхати з окупації, але донині, за офіційними даними, на окупованих територіях перебувають близько шести мільйонів людей, півтора мільйони дітей, а майже двадцять тисяч Росія примусово депортувала. Інна Білак, Павел Яросінський, SLAWA TV.
До України повернули ще одну групу наших військових, які перебували у полоні в Р Ф. Але попереду ще багато обмінів, стільки, скільки буде потрібно для повного виконання домовленостей, досягнутих другого червня в Стамбулі. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив заступник керівника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. За його словами, процес триває і передбачає поетапне повернення як живих полонених, так і тіл загиблих військових. другого червня під час переговорів у Стамбулі представники України та Росії досягли домовленостей про великий обмін полоненими у форматі тисячу на тисячу, а також додатково двісті на двісті. Окрім цього, сторони погодили репатріацію тіл шести тисяч загиблих військових з кожного боку.
Я повернусь. Він обіцяв повернутися, він повернувся.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. І я дуже довго чекав цього повернення, і я дуже вдячний. Слава Україні!
У Варшаві відбулася акція солідарності з участю білоруських політиків Сергія та Світлани Тихановських. Це перша публічна поява подружжя після звільнення опозиціонера і головного супротивника диктатора Лукашенка з білоруської в'язниці. Перед тим Тихановські зустрілися з президентом Польщі Анджеєм Дудою та главою Ем Зе Ес Радославом Сікорським. Під час виступу Сергій Тихановський закликав готувати новий потужний пакет санкцій проти режиму Лукашенка з умовою або звільнення всіх політв'язнів, або негайне введення обмежень. Нагадаю, Тихановського та ще тринадцятьох білоруських політв'язнів звільнили під час візиту американського дипломата Кіта Келлога до Мінська. Їх передали США, а потім евакуювали до Литви. Сам Тихановський вірить, його звільнення може стати новим імпульсом для демократичних змін у Білорусі.
Это вось такая была сустрэча больш, ну, урачыстая па вызваленню Сяргея, але ж абмеркавалі праблемы беларусаў тут, падзякавалі за дапамогу Белсату, абмеркавалі міравыя праблемы, як вайна ў Украіне, падтрымка Украіны, таксама падтрымка беларусаў. Мы пачулі ад міністра, што іх пазіцыя наконт рэжыма застаецца прынцыповая, моцная, што ніякіх ніякага зняцця санкцый з рэжыма Лукашэнкі і дапамога беларусам будзе працягвацца. Амаль такія ж пытанні мы абмяркоўвалі і з прэзідэнтам Дудай.
Такія
Такі відкриті, веселі, цікаві люди,
Открытые.
Веселые, интересные люди, что и президент Дуда, и пан Сикорский.
що президент Дуда, що пан Сікорський. Я то знайомий з трьома, так би мовити, президентами. Один обраний президент – це моя дружина Світлана Тихановська.
Я-то знаком уже с тремя, так сказать, президентами.
Сьогодні я познайомився з діючим демократично вибраним президентом Польщі.
Один выбранный президент — это моя супруга Светлана Тихановская.
І в Білорусі я мав можливість п'ять годин спілкуватися з божевільною оцією людиною, яка захопила з дев'яносто четвертого року владу і просто не випускає її з рук.
Сегодня я познакомился с действующим демократически выбранным, демократическим путем избранным президентом Польши.
І я вам хочу сказати, що людина, яка там і яка тут, це абсолютно різні люди.
И в Беларуси я имел возможность пять часов общаться с сумасшедшим вот этим.
Росія може посилити літній наступ в Україні за допомогою додаткових військ з Північної Кореї. Про це попереджає південно-корейська розвідка. Це може статися в липні або в серпні, кажуть в Сеулі. Їхній північний сусід наразі активно вербує солдатів для відправки в Росію. За даними тієї ж південно-корейської розвідки, на війну проти України Кім Чен Ин планує відправити додатково шість тисяч військовослужбовців.
Северокорейские солдаты и в России, и в ка эн дэ эр. В Северной Корее опубликовали официальное заявление со сообщением Владимира Путина, в котором он дарил северокорейских солдат.
В обмін на це Росія надасть Північній Кореї допомогу в космічній галузі, поділившись технологіями супутникового наведення ракет.
Днем ранее российского генштаба Валерий Герасимов.
Нещодавні удари Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану завдали масштабних і серйозних пошкоджень. Про це, як повідомляє Сі Ен Ен, заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Нагадаємо, що американські В М С у ніч на двадцять друге червня вдарили по об'єктах іранської ядерної програми у містах Фордо, Натанзі та Ісфахан. Під час атак були використані потужні авіабомби, які здатні пробивати бункерні споруди глибоко під землею. Після цього у Міноборони США заявили, що повністю знищили ядерну програму Ірану та амбіції іранського режиму. Утім, питання щодо візиту на пошкоджені ядерні об'єкти інспекторів МАГАТЕ наразі залишаються відкритим, заявив Аббас Аракчі. Він також додав, що остаточне рішення з цього приводу має ухвалити Вища рада національної безпеки Ірану.